На базі Київського національного університету технологій та дизайну було проведено третю міжнародну науково-практичну конференцію «Енергоефективний університет». Організаторами виступили Міністерство освіти і науки України, Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України та Київський національний університет технологій та дизайну. Захід присвячений питанням використання передових технологій в сфері енергозбереження та принципів побудови енергоефективних моделей вищих навчальних закладів.
Ми сьогодні можемо одним рычагом управляти теплом, водою, споживанням, в залежності від того, яка температура на вулиці і яка температура потрібна всередині приміщення. Результати за 9 місяців цього року ми зекономили порівняно з 9 місяцями минулого року 1,5 мільйона. Тобто ефект десь 22-25%.
В конференції взяли участь представники вищих навчальних закладів України, місцевої влади, вітчизняних та міжнародних організацій, бізнесу та науковці.
Ми послухали тих, хто до нас завітав. Для нас це дуже важливо.
Заміна традиційних джерел освітлення на світлодіоди, які надзвичайно енергоефективні, дозволяла в перспективі заощадити половину цієї енергії, себто 10% від загальної генерації людської. Це величезна величина. Для України це питання зараз не просто важливе, це питання виживання.
Програма конференції передбачила і проведення конкурсу графічних студентських робіт плакатом по витратах, брейн-рингу, а в другій половині дня пісенно-поетичного дійства з народним артистом України Вадимом Крищенком.
Спочатку роблять індивідуальні теплові пункти, потім вони міняють батареї, потім вони роблять самі студенти в цьому процесі приймають участь, що дуже важливо, тому що потім, закінчивши університет, вони підуть працювати в народне господарство і будуть знову ж таки втілювати на тих підприємствах, де вони будуть, заходи з енергоефективності, які вони тут отримають як знання. Обов'язково інші вузи України повинні брати приклад для того, щоб в себе робити всі ті заходи, які сьогодні представлені в цьому університеті.